Всем привет, ребята, с вами Маша. Сегодня мы приезжаем к бабусе. Так. Где тут моя бабуся? О, там.
Ой, внучок до мене приїхав. Я так давно тебе чекала. На канікули до бабулі приїхав.
Так.
Добре, тоді я зараз супчик тобі варю якраз.
О!
Будемо обідати.
О, вкусненькое. Я хочу поесть вкусненькое.
Будь ласка, візьміть ось о, супчика вам.
Я съела гамбургер. И тортик съела.
Ух ти, внучок, ну хто ж солодке? Спочатку треба поїсти суп, а потім солодке їсти. Ой, а де ж ти дівся? Ой, внучок, побігли. А куди ж ти біжиш отак від бабульки? Куди побіг внучок? А суп не поїв, зараз ремня дам.
Не надо. Не надо ремень. Не надо.
Де ти сховався? Зараз я тебе найду. І як отшльопаю. Ого-го.
Так.
А, ось ти де, внучок.
Я тебя бомбочкой буду взрывать.
А навіщо ж ти бабульку взриваєш? Бабуля для тебе старається, все тобі вкусненьке готовить.
На. На.
Ой-ой-ой, внучок, що ж ти таке робиш? Все, я більше не буду тебе запрошувати до себе в деревню в гості. Що знов таке сталося? Я не розумію з цим внучком.
Подивіться.
Добре, внучок, більше так не роби. Пішли, я тобі велосипед подарю.
Не велосипед, а мопед.
Мопед.
Мотоцикл.
Десь я його тут поставила, не пам'ятаю вже зовсім.
Ой, я щось там бачу, там щось бачу.
Ось тут, мабуть, він.
Вот он.
О, внучок, бери, катайся.
Хорошо. По деревне буду кататься. Ай. А вот это плохо идет. Ой. Я сейчас
Ну що ж ти бабульку давиш, а? Ох і внучок.
не можу управ... Не можу управлять. Цим мопедом.
Ох і внучок у мене.
Просто плохо.
Десь Їхав, все мені тут попереїхав.
Я повернусь. Все, я приїхав. Все. Мопед сюда поставлю. Бабулька, пошли супчик їсти.
Пішли, внучок, пішли. Ой, ой, бабулька еле залетіла.
Ой. Допрыгнула. Вот супчик. Опять я зараз на место поставлю. Я ем супчик. Ой, что с этим супом? Все, нема супа більше.
Ой, внучок, ти що, це все з'їв і даже бабульки нічого не залишив.
У меня...
Ой-ой-ой, бабулька осталася голодна.
О, я привез... Я принесла вкусненькое. Я принесла пончик.
Ой, ну дайте хоч пончика з'їм.
У меня еще есть хлебчик.
Дайте хоч пончика з'їм. Ой, хлібець. Люблю хлібець. Ням-ням-ням.
Біленький, свіженький. Сьогодні купила, коли до тебе їхала. І ще пончик їж.
Ой, який добрий пончик.
Їж пончик.
Тепер піду посплю.
А де тварини твої? Вони раніше на вулиці стояли, а де вони тепер?
А тепер в сараї сидять.
А, вот он.
Я піду трошки посплю після обід.
Вот они, тваринки. Я покормлю тварин. Так, я покормлю хлібчиком. Так, завалявся у мене хлібчик.
Внучок, тільки не випускай їх, бо вони порозбігаються по всьому селі.
Так. Гусь есть, ням-ням. И гусь еще второй доедает. Ням-ням. Дай, дай. Так, конь есть. Конь есть. Свинка, свинка. Все, все съели. Так. Ой, я случайно на свинку...
Ей, ей, що ж ти робиш, внучок?
Свинка сбежала.
Куди всі по... Дивись, кудись побігли всі.
А, не всі, не всі побігли.
Ой, ой, біда.
Кроме...
Що це таке?
Меня свинья взяла, и за ней катаюсь.
Внучок, що ж це ти мені таке наробив?
Все, почти. Я, я кормила, а свинка меня под...
Щас вони потопчать мені тут всі грядки. Ой-ой-ой, що ж робити?
Мама, я нашла кавунчик свіженький такой.
Ой, ти на городі зірвав кавунчика. Ой, баби гарні смачні кавуни. Пішли їсти.
Зараз наріжу на куски. Так, где тут у мене? Ням-ням.
Ням-ням. Даже бабулька есть.
М.
Все. А кавунчик я так залишу. А где у тебя холодильник? Зараз найду.
Ой,
Я нашла холодильник.
зараз покажу тобі де.
Я холодильник... Я нашла холодильник. Все.
Ти так давно не в мене не приїжджав, що вже забувся, де тут у бабки що.
Все, холодильник нашла. Я посплю пока.
Ходи поспи. А я піду подивлюся, як там мій город. Так, де тут у мене воно
М-м- Бабулька, бабулька, на нас на...
звір'йо?
в комнате медведь.
Де, де? Як же ж він сюди приліз?
Он через дверь прошел, он хоче мене з'їсти.
Де ж він зараз, внучок, буду тобі, тебе рятувати. Ой, дійсно, а що з ним робити треба? Він сидить просто.
Доставай, доставай пушку. Любую доставай.
Та я не хочу його стріляти, мені його жалко.
Потом он заспавнится и все.
Ой,
И в лесу заспавнится.
ой, внучок, я так злякалася, господи, прости.
Подвесь пингвина. Пингвинчики. Это. На, пингвина будет у тебя на улице стоять.
Ой, які гарні пінгвіни.
Дарю пингвинчиков.
А на що ж мені пінгвіни? Мені свого хазяйства.
Охоронці. Охоронці будут. Вдруг опять медведь прийде. И они будут охранять. Зараз еще я пушки поставлю им. О, вот это. От всяких этих бандитов, еще кого-то. Кто хочет пройти дім.
Ух, внучок, ти мені таких дав охоронців. Тепер мені нічого не страшно з такими охоронцями.
Так.
Буду тепер це мені тут берегти.
Так. О! Мухомор нашла. А мухомор я просто кудись его сюда покладу. У... Уже з'їсть. Лів его з'їв. Все, лів его з'їв. І все в порядке з лівом. Вот он лів і з'їв мухомор. Я на льве бігаю.
Боже, ти на леві скачеш. Оце таке. У мене ще в хазяйстві таких не було тварин.
Все, лев убежал.
Так, зараз ще чуть-чуть побуду і поїду додому на мопеді, который подарила мені бабуся. Зараз я тебе ще сюрприз один зроблю.
Який?
Подарю машинку. Вот эту.
О, ти мене покатаєш на машинці, внучок.
Вот. Ща. Воно тільки для одного. Буду сама їхати.
Ой, ну давайте, ну навчи тільки мене кататися, я не вмію.
Буду сам. В следующей серії приїду і навчу тебе.
Добре, внучок, добре, ну я поки. Ой, щось у мене не виходить.
Ой, я буду по... Я... Бабушка, я тебя следующий раз навчу їхати на машинке. Куда ты...
Ой, бабуся зовсім не вміє рулювати.
Куда ты їдеш? Куда ты їдеш на мопед? Все, бабуся, я уезжаю в город. Пока, бабуся.
Так, я зараз припаркуюся.
Слезь с машинки, слезь с машинки.
Ой, добре, добре, злізу.
Пока. Пока.
Пока, внучок, пока.
Развернись, развернись. Пока. В следующей серии навчу.
Пока-пока.
Пока.
Пока, внучок.
Я побачу.
Гарного тобі дня. Як доїдеш, внучок, то подзвони.
Хорошо.